Пане Олеже, от власне про кордон з Польщею. Є кроки від Євросоюзу, вони задобрюють, ну, виділяють кошти. Чи ви вважаєте це задобренням і наскільки це явище є тимчасовим? Наскільки влада Польщі говорить одне, а робить інше, тому що заяви Дуди, мовляв, ми нічого не перекриваємо, ми все дозволяємо, ми маємо право, поляки, на мирні протести, якщо їх мирними можна назвати. Як ви оціните цю ситуацію?
Ну, дивіться, то, що зараз відбувається в Європейському Союзі з аграрним бізнесом, ми ж з вами розуміємо, що мова не тільки про поляків. Ну, будь ласка, от далеко не ходить французи. Та Макрон не зміг вийти в день роковин початку війни на спілкування з партнерами по країнам G7, тому що, власне, мав зустріч з польськими, мав зустріч з французькими аграріями. Що відбувається в Європі? Чому така величезна кількість протестів зі сторони аграрних конфедерацій, аграрних партій, взагалі звичайних фермерів? Дивіться, політика Європейського Союзу щодо аграрного бізнесу, вона радше нагадує соціалізм, а не підтримку бізнесу. 70% доходів європейського фермера – це дотації. Тобто єдиний спосіб підтримати ну, хоча б якусь видимість рентабельності для європейського аграрного бізнесу – це отримання дотацій від Брюсселю. А коли ми подивимося, наприклад, 10-й рік, що доля цих дотацій була на рівні 50% бюджету Євросоюзу, зараз десь на рівні 27-26, то зрозуміло, що цих дотацій не вистачає. А оця проблема, про яку ми зараз з вами говоримо, ну, по великому рахунку, це консервація цих проблем, консервація нинішнього аграрного бізнесу Європейського Союзу в тому вигляді, в якому він є, це відкладення на майбутнє величезної аграрної кризи. Дивіться, щоб ми з вами зрозуміли. Середня величина фермерського господарства в Європейському Союзі становить десь порядку, уявіть собі, 8-9 гектарів. Уявили. Середня величина фермерського господарства в Україні десь 84-85 гектарів. Українські гектари – це в основному чорноземи, в більшості випадків своїх. У Польщі це піски. У Франції це суглинки.
Середня заробітна платня в Україні, а радше, коли ми з вами говоримо про аграрний бізнес, вона там ще менша, ніж середня по Україні, становить десь порядку 450 доларів. Середня заробітна платня в Польщі в аграрному секторі 1700 доларів. Середня заробітна платня в євро у Франції, наприклад, і в Німеччині десь 3,5-3700 євро. Ну, тобто, коли ми з вами порівнюємо ті речі, то ми розуміємо, що об'єктивно аграрний бізнес в Європі не може бути прибутковим. А якщо ще врахувати, що найбільшим ворогом і поляка в лапках, і француза, і німця, аграрія – це не українське зерно, а це їх власний зелений, це їх власні зелені партії, які весь час проводять через Європарламент додаткові вимоги щодо обмежень, пов'язаних із аграрним виробництвом. Тобто захист засобу рослин не можна використовувати, мінеральні добрива використовувати не можна. Про пестициди я взагалі не говорю, там давним-давно їх не можна зробити. Частину і так манюсіньких фермерських господарств треба жодним чином не засіювати для того, щоб забезпечити так зване екологічне різноманіття. Тобто, як мінімум 20% того маленького сільськогосподарського наділу в розмірі 9 гектарів використовувати не можна, 20%, тому що там має травка рости і мають бджолки літати, що це забезпечує екологічне різноманіття. Уявіть собі, в тій ситуації може бути то господарство конкурентоздатне по відношенню до українського? Абсолютно ні. Тому, коли ми з вами говоримо про 14-й рік, тоді, коли підписувалася угода про асоціацію, Європейський Союз замість того, щоб активно починати реформувати свій аграрний сектор і свої відношення до аграрного сектору, виходячи із майбутнього приєднання України, просто відклав то питання на майбутнє. Тоді Україна погодилася на введення надзвичайно маленьких, практично заборонених квот на постачання української аграрної продукції в Євросоюз. Ну, нащо щось міняти, коли можна нічого не міняти? Хай міняють прийдешні покоління, хай міняють прийдешні політики. Коли ми говоримо про Польщу, ми бачимо, там ситуація ще гірша. Там, ну, дивіться, аграрні партії Польщі ніколи не були в опозиції, вони завжди при владі. Міністр аграрної політики, який призначається польськими аграріями, надзвичайно впливова людина. Будь-який політик в Польщі дуже легко йде, та й не тільки політик, і міністерський там працівник, і службовець дуже легко йде зі своєї посади, коли він щось робить не так. Приїжджає фура з гноєм, висипається під воротами того міністерства чи офісу політика, і політик дуже швидко тікає з своєї посади. Ну, в Польщі 3 мільйони фермерських господарств. В них зараз на носі місцеві вибори.
3 мільйони фермерських господарств з членами сімей, з друзями, з родичами, ну це 7-8 мільйонів виборців на 27-26 електорального поля. Ну хто буде ризикувати? І приблизно така сама ситуація по Європейському Союзу в цілому. А у Брюсселю нема грошей. Брюссель говорить, ми реформуватися зобов'язані, ми приєднаємо Україну до Європи тільки тоді, коли реформуємося. Тому що аграрних субсидій же ж на всіх не вистачить, ми ж не витягнемо. Ну тобто проблем є величезна кількість. І тут, коли ми з вами уважно дивимося на вимоги поляків, польських аграріїв, то там тільки 20%, що стосується українського зерна. До речі, давайте будемо відверті. Міністр аграрної політики Польщі визнав, що жодної української зернини в Польщі не реалізується. Все то реалізується в Німеччині, в інших країнах Євросоюзу, в країнах Балтії. Але якщо там воно реалізується, то ті споживачі не купляють польського. А дотації, там же ж тільки частина йде там на голову худоби, там частина йде на гектар, але ж там є достатньо великий перелік дотацій, який йде по реалізованій продукції. А якщо купили українське, то поляк сидить зі своєю продукцією, яка дорожча, ніж та, що продається в магазині, її ніхто не бере, дотації він не отримав. Що йому робити? Тільки виходити і починати блокувати український кордон, починати тиснути на Європейський Союз. До речі, ви зауважили, та? Поляки заявили, що вони починають блокувати польсько-німецький кордон. Давайте ми нагадаємо зобов'язання Польщі, коли вона приєднувалася до Європейської унії, забезпечити прозорість кордонів. Ну, тобто питань є надзвичайно багато, де українська проблематика – це відсотків 20. Так, до речі, французькі фермери висловили також різку вимогу до Макрона щодо обмеження постачання в Францію української курятини та яєць. І Макрон підтримав цю позицію, вони будуть вводити обмеження на українську курятину і яйця. Далеко ходити не треба. Аналогічні проблематики. Тобто вже на сьогоднішній момент, напевно, 75% української аграрної продукції далі повернулося на експорт через порти Одещини і через Дунайські порти. І румуни ж не просто так гаратають в три зміни автобан до кордону з Україною. До речі, там дуже цікаво створилася така тристороння група. Представники румунської влади, представники української влади і представники адміністрації Сполучених Штатів Америки, які втрьох сидять і вирішують питання, в тому числі і безпекові, пов'язані з постачанням української аграрної продукції через той трафік. До речі, є прекрасний спосіб потрапити до Німеччини аграрною продукцією – це піднятися вверх по Дунаю, до німецьких дунайських портів. І що, власне, ми почули від пана Кубракова, що цей трафік зараз дуже активно опрацьовується українськими аграріями. Він так і буде.
Тобто поляки, окрім того, що вони нічого по великому рахунку цим блокуванням не виграють, вони ще й втратять величезний трафік.
От, власне, пане Олеже,
3000 машин, які забезпечувались пальним, які забезпечувалися ресторанами, мотелями, купою робочих місць в Польщі. Так що, ну, бачите, тут же ж, як правило, паличка, вона ж у двох кінцях, як завжди. Так що, от так воно є.
чи я правильно розумію, що от зараз Євросоюз пішов на поступки і буде розблоковувати аж 137 мільярдів євро, які заблокували при попередньому уряді Польщі? Вони так задобрять поляків. Тим часом альтернативно буде от Дунай використовуватися і будуватися автомагістраль через Румунію. І таким чином в перспективі так виходить, що поляки залишаться біля розбитого корита, тому що альтернативні шляхи знайдені, там, грубо кажучи, блокуйте, не блокуйте, все пішло іншим шляхом.
Слухайте, я вам хочу нагадати весну минулого року. Перша ластівочка прилетіла тоді, коли польські аграрії почали блокувати вперше в 23-му році україно-польський кордон. Пам'ятаєте, яким чином було забезпечено розблокування цього кордону? Так? Євросоюз виділив додатково 120 мільйонів євро, окрім всіх дотацій, що отримали польські фермери, як відшкодування частини нанесених збитків щодо нереалізації польської аграрної продукції на європейських ринках. Ну, від лиса відкупилися курями. І наївно очікували, що лис знову до курятника не прийде. Дитячий садок, я перепрошую, ну, лис знову прийшов. Зараз знову будуть відкуплятися. Я думаю, бачите, реформувати цю галузь Євросоюз не наважиться. В нього не вистачить політичної волі. Занадто велика кількість електорального поля європейських аграріїв, які отими грошами просто тупо законсервовані в великому соціалістичному європейському таборі. І ніхто нічого не хоче міняти. Та зараз буде друкуватись, шукатися і вже активно вимальовуватися новий трафік української аграрної продукції. Вона все рівно потрапить на європейський ринок. Все рівно. Вона ніде не дінеться, тому що вона є дешевша, ну, заробітна ж платня дешевша. Ну і рентабельність виробництва, що там на 80, що там на 8 гектарах. В 10 разів рентабельність об'єктивно по площах і ґрунти краще. Ну, тобто, будь-якої конкурентної, легальної, відкритої боротьби європейський аграрій з українським аграрієм не витримає за жодних умов. Ну просто з економічної точки зору. Ми занадто великі і занадто потужні, та ще й не маємо тих екологічних заборон з точки зору вирощення зерна.
Тому, коли ми з вами говоримо про майбутнє, то перше, що буде, це точно поляки втратять цей весь трафік і реально лишаться ні з чим, величезна кількість робочих місць. З Польщі це однозначно посилить соціальні протести всередині країни. З Польщі почнуть активно тікати українські заробітчани, які там оселилися, і там їх є більше 3 мільйонів. Вони вже тікають. Вони тікають в інші країни Європейського Союзу. Вони давно в Європі живуть, і їм нічого не завадить там переїхати, ну, на південь, наприклад, в кінці кінців, в ті самі балканські країни, що вже і відбувається сьогодні, до речі. Тобто поляки і тут втратять. Тобто лишиться ситуація, при якій ні грошей, ні робочої сили, ні доходів. Ну, поляки допригалися до тої ситуації, з якої вони ж почали всю ту проблему.
Пане Олеже, дивіться, чи я правильно розумію, що цей от бій, ну, умовно кажучи, бій з польськими фермерами Україна виграє залюбки, тому що от ви кажете, що ми занадто потужні і занадто масштабні, але от загалом ця от війна на користь Російської Федерації, оці от послаблення, соціальні невдоволення в Польщі, ми розуміємо нестабільність Європейського Союзу.
Дивіться, на протестний ґрунт завжди легко посіять зерно розбрату. Ми ж розуміємо це. Так? Оті перші вивіски, які були, ми їх побачили, проти тої людини, що їх повісили, вже почали, відкрили кримінальну справу. Ну от я вже сьогодні дивився, вже з'явилися нові плакати, проти яких дуже активно ошукане підкарпатське село, оця спілка відкорачкується. Сказали, що приїхали невідомо які хлопці, невідомо чого повісили, їх дуже швидко зняли. Ну, ясно, що це ІПСО російське. Ну що, ми діти, що ми не розуміємо, що активно на сьогоднішній момент для картинки російських провладних пропагандистських каналів робляться оті речі. Однозначно. Але окрім проблем з аграрним бізнесом, у поляків ще є спільний кордон з Російською Федерацією і Білоруссю. У поляків є Сувалківський коридор. У поляків під брюхом, вибачте, сидить Калінінград. І поляки не діти, вони прекрасно розуміють. До речі, ми чули заяву від польського генерала, який сказав, що ну, військо польське тижні два витримає що, бо нема нічого. І найголовніше, на відміну від українців, поляки не готові воювати зовсім. Ну, тобто зовсім. Вони занадто комфортно себе почувають на сьогоднішній момент. Хоча політики Польщі розуміють наслідки тих речей. Тому ми чуємо від Дуди, ми чуємо від Туска, Поляки завжди будуть допомагати Україні в її боротьбі. Жодних проблем з просуванням гуманітарних воєнно-технічних грузів не буде. Тра-та-та. Ми це чуємо весь час. Чому? Не тому, що поляки такі хороші до України, а тому, що вони розуміють, що завтра війна прийде до них. До речі, ви чули, да, і бачили розрахунки європейських наукових інститутів не з приводу можливості війни, а з приводу її абсолютної реальності на протязі 5-8 років. Тобто, ну, що б ми з вами не розуміли, ми всі йдемо до великих зрушень, але вони вже є в Україні. І поляки це дуже сильно бачать. Тому, з одного боку, вони аграрно борються, хоча не зрозуміло, чим то закінчиться для них самих, а з другого боку, вони розуміють наслідки. І, до речі, Польща лишається в дійсності великим українським партнером. Це треба чітко розуміти в воєнно-технічній галузі.
Пане Олеже, дивіться, от ми говоримо, і вже не вперше з вами в ефірі говоримо про те, що фермери блоку польські формують, там 20 питань, 20% лише стосується України, інше все вимоги в ЄС. От зараз Європейський Союз виділяє, розблоковує 137 мільярдів, аби знову закормити. Яке взагалі може бути вирішення, альтернативи? Як ви бачите взагалі залагодження цього конфлікту? Тому що, тобто, зняття Україні повністю всіх квот і намагатися прирівнювати до європейського рівня ринку чи як?
Спільними домовленостями поляків і українців питання вирішене не буде. Тобто не треба жодних ілюзій. На сьогоднішній момент найбільше питання до Європейського Союзу, до побудованої ним аграрної політики, до закормлення європейського, не тільки польського, європейського аграрія грошами платників податків Європейського Союзу. Вони створили соціалізм. Вони законсервували неефективне виробництво. Заради соціальної безпеки, заради соціального спокою. Вони створили осередок соціалізму. Доти, доки це питання не буде змінене, реформоване, з надзвичайно великим болем. І чим довше вони тягнуть, тим важче це буде зробити. Там вже декілька поколінь повністю згодовані тими речами, навчені, що гроші будуть, навчені, що якщо почати воювати, якщо почати блокувати, якщо почати протестувати, гроші знайдуться. Ну, ще раз повторюю, шантажиста ніколи не можна, не можна піддаватися на шантаж. Якщо ви це зробили, він прийде обов'язково ще один раз. Європейський аграрій на сьогоднішній момент потрапив в дуже неприємну ситуацію шантажиста. І це, ще раз повторюю, не стосується тільки поляків. Це стосується і французів, і німців, і італійців. Ну і, безперечно, оцей весь, вибачте, будь ласка, та і іспанці, будь ласка, подивіться, що робиться в Іспанії.
Тому, коли ми з вами про це говоримо, ми маємо розуміти, що Європейський Союз знаходиться, ну, от, на грані перед прірвою, без глибокої реформування аграрного сектору він не проживе. Найбільш оптимальним варіантом в даній ситуації було би приєднати Україну, перенести весь аграрне виробництво Європейського Союзу в Україну, а своїх власних аграріїв перекваліфікувати на щось, ну, індустріально потрібне. Або якісь сервісні речі зробити, або якісь послуги, або ще щось. Але цього ж ніхто робити не буде. Це гроші, це політика, це надзвичайно... Дивіться, пам'ятаєте, в поляків в свій час була шокова терапія Бальцеровича, правда? Де було надзвичайно важко, де люди там... Але люди тоді були готові до тої шокової терапії пана Бальцеровича, тому що впереді маячком стояло приєднання до Європейського Союзу. Як до ситого, безпечного і надійного життя. Що зараз? Зараз нема де приєднуватися, зараз це і так Євросоюз вже. Зараз нічого кращого не буде. Тому я думаю, що, от ще раз повторюю, попри ті всі речі, що зараз видно, так, напевно, якісь моменти зараз будуть лагоджені. Знову Євросоюз відкупиться. Питання, ну, на період весняно-польових робіт точно буде зняте, тому що аграрії підуть хоч щось там робити на своїх тих манюсеньких діляночках. Євросоюз знову видихне до вересня-жовтня. Видихне. Знову Україна буде переорієнтовуватися і шукати нові трафіки, вона їх знайде, і то все поїде українське знову, але з іншого місця, з іншого напрямку. Але воно все рівно потрапить в Європейський Союз, тому що воно якісніше і дешевше. Ну не буває по-іншому. Ну, економіка, вона дуже така паскудна наука, вона об'єктивна. Тому я думаю, що зараз вони це знімлять, Україна щось підрихтує, знайде нові трафіки, і ми повернемося з вами до протестів європейських аграріїв на вересень-жовтень місяць цього року.
Пане Олеже, я сподіваюся, що, от як ви сказали, основні питання до Європейського Союзу, їхньої моделі до аграрного сектору треба буде щось міняти, і хай сідають, і їхні розумні голови це вирішують. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами був Олег Пендзин, це є виконавчий директор економічного дискусійного клубу, з яким ми, власне, проговорили про ситуацію на кордоні з Польщею, про блокування шляхів, як виявляється, не лише шляхів вивозу нашого зерна і соняшнику і інших зернових, всього збіжжя.